І всім привіт, я вас вітаю на своєму каналі HANTER. І сьогодні ми ж будемо будувати, ну, щось будемо будувати. Але ви замітили, от завжди, коли я щось от буду, от знімаю відео сам, от завжди починається дощ. Ну чому так? Мені це так не подобається. Ну, так. Так, з чого можна буде, в принципі, будувати? Ой, давайте заховаємося, бо тут фантоми. Так. Так, все, я е, знайшов якісь блоки і зараз будемо будувати якусь, ну, статую, якусь колону. Ну, зараз щось придумаємо. Так, зараз. Внезапна пасхалка для гуся. Патісон. Так, беремо і будуємо. Може, збудуємо. Давайте збудуємо. Ні, тут щось не дуже гарно. Ось отут, думаю, буде, в принципі. В принципі, буде місце для самої статуетки. Зараз щось будемо чудити. Так. Або зараз ще перекрафтимо. Ой, пере... наріжемо тоді. Так, давайте ще отакі зробимо. Такі чуть-чуть. Чуть-чуть таких. Таких чуть-чуть. Чуть-чуть. Давайте теж також шістнадцять. І цих. Отак. Ну, тоді давайте ще тоді. Ну, давайте зробимо ось таке. Все, зробили. Тепер е, ми маємо всі необхідні блоки нам, які нам треба, потрібні будуть, щоб зробити статуетку.
Так, ага, ще отут треба. Ой, забираємо. Так, як добре, що є fly в мене. Що можна підлетіти, щось забрати. Значить, давайте будуємо тако. Ой, пісковик нам вже не потрібен буде. Давайте собі е, отак все поскладаємо. Е, ну стався, є. Так, ставимо. Мотига нам, ну, точно не знадобиться. Лопата також. Ну, сокира ні. Ну, може, там десь знадобиться, але давайте починаємо з тих, тих якихось таких цілих блоків. Ну, кругляк ні, кругляк ні, не підійде. Так, значить, давайте ставимо отут. Так, так, так. Тут ламаємо. Ой, я навіть не знаю, що мені з цього вийде. Або так, чекайте ще. Е, так. Так. Давайте, або ні, типу, оце розламаємо. Таке, як він, типу, в русі буде якийсь. Він буде в русі. Він буде кудись іти. Отак. Ой, якось так поки чуть смішно виглядає. М-м-м. Може, ось це поставимо. Так. Так, таку. Окей, ну і поки буде так. Ми його тако робимо. Ось ця, ось так. Так. Отут будуть у нас руки. Ні, це треба зламати. Ні, так не буде. Ні-ні-ні. Ось так. Так, це ламаємо. Ні, отак. Тут буде це. Ну, ні, поки заберемо, поки заберемо. Так, най поки заберемо. Так, тут так, також робимо таку руку. Таку також руку робимо. Так. У нас виходить щось, поки виходить. Ну, ні, отак. Зробити. І отако. Більш-менш, більш-менш. Отут забрати. Оту руку може просто тако зробити. Або ні, я знаю як. Отако забираємо ось це. Ставимо тут таку схо... Ой, ні, не так, не підійде так.
Так, ламаємо, зламали. Хоп. Ось так. Беремо так, ставимо так, є. Хм. Ну, та, най так буде. Наразі най, най, най так буде. Най так стоїть. Я таку тут поставив. Але в нас ще є інші сходинки, так то давайте застосуємо, може, і їх. Оп. Оп. А ні, то виходить як якийсь, якийсь дах на хаті. Ні, ні, не підійде нам, не підійде. Значить, беремо, ставимо ось це. Ну так. Може, ми кругляк не будемо застосовувати. Ну, бо чесно, я навіть не знаю, що з кругляка зробити. Навіть не, не, до, не доходить мені. Напевно, нам треба буде... Зараз візьмемо ще глибокосланцевий камінь, кругляк. Бо нам його чуть-чуть не хватає. Кругляк, ковальський шаблон, ні, грунт, грунт. Грунт, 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 пісковик, верстак, арбалет, картопля, березова колода, смеркова. Ой, я вже, певно, десь пропустив. Ні, воно десь на початку. Ні, давай. Во, знайшов. Є, так. Побачив я тут. Ось, ось. Стоп. Нормально, давайте ще наріжемо. Що я наробив? Навіщо я нажав shift? Ну, м-м- навіщо я це зробив? От геній, ну чесно. От так як гусь там в відео з нуля виживав, впав, і я так само геній, який ж я геній. Так, так, зараз головне не зробити таку помилку, як тільки що було. Е, так, і дин-дин-дин-дин-дин. Так, тапаємо, тапаємо хомячка. Так, двадцять шість, думаю, наразі, наразі хватить. Тепер давайте ще пли, плити зробимо. А, в мене були плити. Йой, та їх теж накрафтив. І от, боже, ну, очі треба мені розути. Ось це я є. Це я, так. Ні, ту, та рука мені якось трошки не подобає. А, ось цю руку ми отако просто поставимо.
Може, ще щось на цій руці зробимо? Ой, ні, чекайте, тут треба добудувати, бо воно тут так е, смішно виглядає. Так ось. Так, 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 так. А, ще, ще. Ох, є, о, який то глобус такий трошка. Так. Так. Ну, напевно, тут нарешті застосуємо кругляк. М-м, отут би. Ще отут так зламаємо і так поставимо. Боже, він таке, як він з якоюсь соскою. І ось це буде. Ще би, о, кнопки зараз зроблю. Мені все рівно, що зараз фантоми. Понятно. Йой, це так добре на мене все накидує. Так, значить, беремо ось тут дубовий паркан. Тако робимо, так. Ось так, ось так. Так, тут два, може, зробимо. І тут ще один додамо. Може, ще взяти, так. Ще ні, це довго. Ой, вибач, блін, я не хотів. Вибач, о, чекай, тільки. Все, вибач, я не хотів, я не хотів. Вибач мене, вибач. Я справді не хотів, я тобі чесно кажу, я не хотів. Ось так, але ні, воно, воно не дуже гарно дивиться. Значить, давайте поставимо блок, смарагдовий блок. Зомбі, чому ти сюди прийшов? Тебе сюди ніхто абсолютно не кликав. На, во, заберіть собі. Мені цього не потрібно. Ну та що ти тут літаєш? Ну ти також, знаєте, такий бомбон. Вам немає що робити, ну чесно. Такий якийсь капелюх, може, зробимо. Робимо, зараз зроблю. Ну та ну чесно, ну нащо, навіщо ти б'єш? Тобі, ну, справді нема чим зайнятися. Ну, ну що ви творите? Ой, через вас я так криво той блок поставив.
Що ж ви коїте? Ось так, тут тако ставимо і наверх. Може. Давайте ось це, це. Ой, а, так, оце. Ой, а, воно не можна так тоді. Тоді давайте ставимо той блок. Ось. Ну. А зараз це ще не все. Це ще, ще не все. Дякую тобі, Кіларіо два два двадцять два. Дякую тобі, нарешті хтось день купив. Дуже тобі дякую. Чесно, дякую. Ну, чесно, задовбали ці фантоми. А, я тільки я казав, що сокиру не треба. Йой. Ну як тільки? На початку відео казав. Ні, це якийсь, не знаю, молоток виходить. Угу. Тако беремо і ставимо. Ні, ой, це та рука щось не підходить. Пожалуйста, може її тако вниз зробити. Ось так. І отак. Ну, воно і так буде, отак. Ось так. Так, тут може чимось замінимо. А ні, тут не буде та штучка. Так, беремо. Так, вже трошки, вже, вже по чуть-чуть закінчуємо. Все, вже закінчуємо зараз. Бо це вже відео виходить таке довгеньке. Може таку ногу, так теж, також поставити цю ногу так. Ой, так. Ой, ой. Думав, що зараз знову потрібно йти різати. Та що я роблю? Ось так. І може ось так. Ось. А, о, до речі, от, замість. Ой. Отак. Та ну що ж, тільки потрібно було кайло, а я його поклав десь. Ось так. І ставимо отак. О, ну так вже гарно. Ну, хоч щось вже якесь є. Якась картина вже ся намалювала.
Може, отак, от беремо це і все, і ставимо сюди під низ. Ой, що це було? Ось так. Так, так, ага, це як цілий блок виходить, так? А, ні. А наоборот, мені треба було нижнє зламати. Або, а! Ось, отак можна зробити. Бам-бам. Бам і бам. Ось як вийшло у нас. Так, це ми, може, оце заберемо. А ось це не буде. Ну і, в принципі, все. От. Давайте я на прев'ю зроблю. Ось. Зараз зробимо на прев'ю. І може будемо з вами прощаватись. Так. І тоді все, ми зробили це, цю статую. А давайте отако, щоб було і отако видно. Ну і тоді давайте ми з вами будемо прощаватися. До нового відео. До зустрічі!